І так, доброго дня, дорогі друзі. З вами канал motolife. В цьому відеоролику я буду регулювати задній амортизатор. У мене з ним є невеличка проблема, він у мене дуже м'який і мені це не подобається. На це відео не знаю, як я вам передам, але суть яка. У нас є із заводу три положення центрального амортизатора. Для цього нам понадобиться старий СССРський ключ в формі полумісяця, там спеціальним отвором. Далі я вам на відео покажу. І поступово ми маємо крутити. З першого на друге положення воно буде чуть-чуть туго йти, а з другого на третє іще важче. А щоб переключити знову на перше положення, треба буде дуже сильно постаратися. Тобто суть яка? Ставите ключ і по часовій стрілці натягуєте. Далі я вам на відео покажу, як це я буду робити. Із заводу у нас іде, в основному ставлять перше положення. І від першого положення кожен власник мотоцикла собі індивідуально настраює по жорсткості. Якщо ви поставите, допустим, на третє положення, воно буде дуже жорстке і у вас не буде поглощатися ті ями, ті кочки. Ну, ви, коротше, охерієте. І в основному, наскільки я знаю, скільки мені друзі советували, ставлять на друге положення. Я так же сам буду робити. І так, коротше, треба буде отакий стальний ключ. Тут у нас є невеличкий зубчик. Ви вставляєте сюди в отвір, і він фіксується. І потім просто берете, проворачуєте. І так, пацани, дивіться. Зараз у нас мотоцикл на першому положенні. Він чересчур м'який. Ну, в принципі, якщо один катається, то нормально. Но для двох це вже чересчур м'який. Зараз ми будемо його підтягувати. І так, коротше, пацани, перший раз ми прокрутили легенько, а далі у нас ключ амортизує вперед-назад. Для цього ми будемо використовувати трубку, щоб був більший рычаг. І, думаю, піде легше. І так, коротше, пацани, коли будете підтягувати амортизатор, обов'язково використовуйте трубу. Намного легше натягувати його. Даний амортизатор я провернув два рази. Отут у мене трошки коцки появилися. Коротше, на полтора раза, получається, провернув ці штуки. Тобто раз вперед пішло і ще чуть-чуть вперед. Три крапочки змістилися вперед.
Вот такі інструменти потрібно. Даний мотоцикл став, у нас виходить, коли ви затягуєте по часовій стрілці, пружина в нас зжимається, і, соответственно, ход пружини стає коротший, і вона стає жорстка. Якщо ви будете мати мотоцикл занадто жорсткий, ви берете в оці пази, тоді ви викручуєте проти часової. Тоді він, виходить, ход амортизатора стає більший, і ви, о, і ваш мотоцикл стає м'якше. Тобто, виходить, проти часової стрілки ви розкручуєте, і даний амортизатор стає більший ход, і він стає м'якший. Хочете тугіше, берете, затягуєте за часовою. От і все. І так, пацани, я зараз вам показав на відео, як натягнути амортизатор, щоб він був жорсткий, або як його послабити. Якщо будуть якісь детальні питання, ви задайте, якщо я вам щось не показав. А зараз я прокатався був на мотоциклі, мотоцикл реально став жорсткий, це мені нравиться. Коротше, пушка-гонка. Получається, я його зараз поставив на друге положення, не на, не на третє, а на друге. Тобто мені цього реально хватає, бо якщо зараз я би на третє поставив, він би був дуже жорсткий. І так, підписуйтесь на канал, ставте лайк, рекламуйте канал своїм друзям і давайте на каналі доб'ємо дві тисячі підписчиків. Всім дякую за перегляд.